Шановні рівняни, шановні українці, президент Федерації дзюдо міста Рівне, міської федерації дзюдо Юрій Марченко. Я хочу подякувати вашій спортсменці Ірині Гусєвій, яка сміливо виступає проти мафіозної структури тренера збірної паралімпійської Романкевича, який вже, як ми з вами знаємо, причетний до зґвалтування та крадіжкам в особливо великих розмірах державних коштів, якого покриває прокуратура Рівненська і поліція, а також обласні депутати міста Рівне, з якими вони всі разом дерибанять гроші інвалідів. Так от, ця дівчина сміливо, сміливо виступає проти цього Романкевича. Дякуємо тобі, Ірочка, за твою позицію. Ми тобою пишаємось. Дякую.
Алло?
Алло, доброго дня.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, а ви мені зможете звернення написати і потім скинути в форматі?
Дивіться, давайте я дуже вибачаюсь, бо вчора я чекала зовсім інший дзвінок, і я не зрозуміла. Представтесь, будь ласка, і хто, що це за вас за відділ, і від кого ви дзвоните?
Старший уповноважений управління стратегічних розслідувань в місті Києві.
Угу.
Національної поліції України. Прізвище моє Шевчук, звати мене Сергій Вікторович. Ваш номер телефону мені дав Сергій Емельяненко.
Зрозуміло. Угу.
От, є кримінальне провадження, яке зареєстроване на підставі висвітлення інформації в соціальній мережі про те, що з спортсменів, паралімпійців вимагають грошові кошти. Тепер в рамках цього кримінального провадження мені потрібно кожного допитати.
Угу. Угу. А кримінальне провадження відкрите на якій підставі?
На підставі висвітлення інформації в соціальній мережі.
Тобто це є підстава для відкриття кримінального провадження. Добре, а ви мені...
Так, воно зареєстровано в Печерському управлінні поліції.
Добре.
Є слідчі, в мене є доручення.
Добре, а ви... Добре, скиньте мені, будь ласка, на куди, в WhatsApp, ну будь-яку, в Telegram, WhatsApp, на мій номер. Скиньте, будь ласка, номер цього провадження і скажіть, в якості кого ви мене хочете допитати і...
В якості свідка. Можу вам повістку навіть скинути, якщо ви хочете.
Да, скидайте все, що є, повістка, там все, номер, ви кажете, доручення, там все, що є. І скажіть, будь ласка, заяву.
Ні, доручення — це наш внутрішній документ, тому, вибачте, доручення не можу скинути. Я вам можу скинути повістку, ви мені напишіть повністю ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання і число, місяць, рік народження. Я вам випишу повістку, скажіть, будь ласка, на яку дату, і ну нема питань. Там буде зазначено номер кримінального провадження, стаття.
Добре, скажіть, а заяву я маю написати, ну, яку саме, яка це форма заяви, що це за заява?
В довільній формі, де ви повністю описуєте, як ви були спортсменкою, хто коли вимагав грошові кошти, як ви їх передавали, прізвище людини, які ви передавали грошові кошти.
Добре, дивіться, почекайте, а в мене таке питання: а де ви в соціальних мережах отримали інформацію конкретно, що я передавала кошти? От конкретно я передавала їх.
Я не кажу, що ви, ну просто я говорив з Сергієм Омелянком, мені треба допитати спортсменів. І мені, я ваш номер телефону не з інтернету знайшов.
Ну, ви знайшли його через Емельянова, а номер Емельянова де ви знайшли?
Мені слідчий скинув.
Ага, слідчий скинув.
Так.
Зрозуміло, дивіться, коли ви мені дзвонили вчора, ви сказали, що в Фейсбуці ви побачили заяву, яка була написана, і, значить, ця заява, це єдина заява, яка була написана, це Юрієм Марченком була написана. Ось, наскільки мені на сьогоднішній день відомо, то його ви на допит не викликаєте ні як свідка, ні як потерпілого, нічого, да? Тобто,
Давайте його викличемо.
ні, ну то ви не мені ну, що ви мені <laughs> пропонуєте? Я з вами спілкуюсь, просто я хочу для себе розуміти, що це за кримінальне провадження, хто його відкрив і...
Печерське управління поліції слідчий відкрив кримінальне провадження.
Ага, добре. Далі, що ви хочете від мене зараз?
Ви знаєте, ви висвітлили проблему, ми намагаємось допомогти, а у вас, знаєте, до мене більше питань, ніж в мене до вас.
Так це ж нормально, бо це серйозні речі. Я просто з таким раніше не мала справи, розумієте, тому я питаю, це ж не то, що я від чогось ухиляюсь чи не хочу. Я ж вам сказала, що якщо треба буде, я готова під'їхати на допит, немає питань. Але скажіть мені, будь ласка...
А ви мені, я вам скину шапку, на кого написати звернення.
Угу.
Ви мені зможете написати звернення, повністю розписуючи всю історію?
Ну, дивіться, по-перше, мені треба проконсультуватися з моїм юристом, тому що саме зараз ми працюємо з юристом і будемо переходити до таких уже заяв стосовно, я вам кажу за себе, якби попередньо я ніде не оголошувала інформацію стосовно того, що конкретно я давала якісь гроші за медаль. Ось, тому я це почну робити заяви з юристом, і після консультації з ним я вже вам тоді зможу відповісти, як я напишу, що я там опишу і на підставі чого і як.
Добре, скиньте, будь ласка, мені повністю свої дані, щоб полегшити, щоб я не шукав по різних базах, щоб я виписав вам повістку на допит і на котру годину і час. Зазначте, будь ласка.
Добре, то ще раз, ви мене будете викликати як свідка в цій справі, так?
Так.
Угу. Добре, все, я тоді проконсультую з юристом і буду з вами на зв'язку. Угу.
Так, дякую, гарного дня.
Все, дякую. А скиньте мені, будь ласка, всі документи, які ви можете по цій справі мені на телефон, добре? Щоб ми могли ознайомитися.
Ну, ви можете знайомитись з дорученням, коли прийдете до мене на допит. У мене є тільки доручення слідчого, а сама справа, вона знаходиться в слідчого.
Дивіться, все, що ви... А як...
Я оперативний працівник, який виконує вказівки. Так.
Добре, почекайте, а я взагалі знаходжусь в місті Рівному. Тобто мені, щоб глянути на доручення, я маю їхати в Київ в якості свідка, ну вибачте, я все розумію.
А вас для цього буде повістка на допит підставою, що ви приїхали до мене.
Добре, тоді скидайте мені повістку, номер повістки, все, що можете мені скидайте, і ми з адвокатом з цим ознайомимось.
Да, ви мені скиньте мені, будь ласка, дані, да, а я вам потім.
Я вам скину дані, коли ознайомлюся з тим, що ви мені можете скинути. Добре? Будемо з вами на зв'язку. Я ж не я ж на місці, я ж це.
Тобто я маю спочатку скинути доручення, наш внутрішній документ, щоб ви мені скинули дані ваші?
Дивіться, я вас зараз поки що прошу номер повістки. Ну, не, ви ж мені сказали, що доручення ви не можете скинути. Ну, хоч щось мені скиньте, щоб я розумів.
В повістки немає номера. Там буде зазначено ваші дані, номер кримінального провадження, в якості кого вас буде викликано, так?
А які мої дані, якщо ви їх просите в мене зараз, то як можуть бути зазначені мої дані, якщо ви в мене зараз їх просите? То що ви мені маєте скинути?
Тобто ви мені навіть дані свої не хочете дати, щоб я вам виписав повістку.
Ну, почекайте, дивіться, ви мені зараз дзвоните.
Тому що...
Ні, почекайте, дивіться, ви мені зараз дзвоните телефоном, представляєтесь. Вибачте, з того часу, коли ми підняли це питання, мені дуже велика кількість людей дзвонить, і різні люди дзвонять, і скидати свої дані, бо ви представилися, я не бачу вашого ні посвідчення по телефону, нічого, ну зрозумійте, я не проти, я все зроблю, як має бути по закону, тільки дайте мені якесь підтвердження того, що я маю відношення до цієї справи, яке я маю відношення.
Так.
І без питань будемо працювати.
Все, я вас зрозумів.
Добре?
Ага, добре, дякую.
Все, дякую, до побачення.
Да.
Угу.
Да, гарно, дякую.